Пні, коріння, галузки дерев, квіти та сонце. Більш ніж півстоліття тому у простих речах знаходив красу львівський майстер пензля Іван Труш. Тепер це робить художниця Уляна Калагурська. На її картинах навіть капуста та баклажани отримують нове звучання. Що вже й говорити про півня, який здалеку приваблює до себе кожного відвідувача виставки. Уляна зізнається, виростала у маленькому містечку, змалку бачила красу природи, тож любов до сільської романтики у неї залишилась на усе життя. Напевне, саме тому на її картинах не знайдеш жодного сюжету з життя міста.
Я народилася сама в провінції, під маленькому містечку Винники біля Львова, виросла серед цієї природи і знаю, що багато людей в містах урбанізованих, яким і є місто Львів, наприклад, тут на виставці вражені виглядом капусти, яка не є посічена і вже зроблений з неї салат, а яка от в такому вигляді, як вона росте на городі. Чи навіть той півень, якого теж дуже багато <laughs> бачать тільки, напевно, на ринку вже неживого. Відповідно, реакція міста є дуже такою живою.
Через сюжети більшості картин виставка і отримала відповідну назву «Миттєвості життя простих речей». Художниця каже, своїми роботами хотіла привернути увагу глядача на той світ, який щодня оточує нас, але якого ми вперто не хочемо бачити. Аби зафіксувати певну миттєвість, жінка часто подорожує з фотоапаратом, робить відповідні світлини, а вже потім з них створює картини. Аби вони виглядали живими, фарбу наносить мастихіном.
Це такий шпатель, який практично використовується художниками для змішування фарб на палітрі. Але дуже багато художників використовує його замість пензлика. Тобто ним реально малювати, це, хоча це є шматочок металу, він має свою таку складність, ця техніка, але дуже цікаво, тому що він дає об'єм, фарба накладається таким достатньо товстим шаром і дає ефект візуальний такої живої натури.
Подивитися на миттєвості простих речей можна у Палаці мистецтв, що на вулиці Коперніка. Там виставка триватиме ще до 4 лютого. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.